Щоб вчасно фіксувати наслідки, це треба, по-перше, під час розгортання оперативного штабу на місці руйнування чи пошкоджень треба написати в двох екземплярах заяву про відповідного зразка, яка надається знову ж таки і бланки, аркуші, ручки там є. Треба в двох екземплярах писати для того, щоб на одному з них поставили відмітку про її прийняття, про реєстрацію, та з цього часу йдеться відлік, починається відлік часу щодо розгляду цієї заявки. Знову ж таки, до цієї заявки треба подавати документи, які підтверджують право власності на житло. Треба заздалегідь, поки не прийшла біда, дай Бог, щоб вона і не прийшла, але якщо вона прийде, то щоб ксерокопії зазначених документів були у вільному доступі у вас десь в будинку чи в тривожній валізці, для того, щоб потім не марнувати час, не ходити робити ксерокопії, та ці документи вони були під рукою під час написання цієї заяви. І фіксувати результати пошкоджень вперше після того, як вас надзвичайники чи поліція допустить до зруйнованого чи пошкодженого житла, і потім звертатись уже з відповідними заявами чи доповненнями до органу місцевого самоврядування або через Дію, або через ЦНАП. Треба фіксувати подання цих заяв для того, щоб потім ви змогли, тому що ці заяви бувають різні випадки, буває або повторні обстріли, або десь загубиться зазначена заява серед інших документів в цьому оперативному штабі, і ви не зможете довести, що ви писали саме в цей день заяву і що вона була прийнята відповідними органами у відповідному порядку.